Отакий чудовий ранок в Хорватії. Я повертаюся з прогулянки у наш готель, який потопає в зелені, в тіні сосен і кипарисів, на березі моря, у підніжжі Балканських гір. Хоча середина жовтня, але тут ще щебечуть пташки. Градусник показує вісімнадцять градусів, вітру немає і досить комфортно себе почуваєш. Не жарко, не холодно. Можна в шортах гуляти. Хоча зараз десь так коло десятої години. Людей нема, черг нема, ажіотажу нема. Має готель три басейни, має готель бар для басейна на самісінькому пляжі. Гарний дитячий майданчик має. Ну і розташований так за десять-п'ятнадцять метрів від морської води. Ресторан з видом на море. Можна обідати прямісінько на терасі на березі моря. Така світла водичка приємна, так і хочеться пірнути. Є морська живність, є морська зірка, їжаки, рибки. І гарні екскурсії до Дубровника за п'ятнадцять євро кораблем туди й назад. Отакий у мене щасливий ранок сьогодні.